Від домовленостей та підписання угоди до дій. Кривий Ріг налагоджує співпрацю з європейськими партнерами для реалізації освітніх проєктів. Наприкінці минулого року відповідних домовленостей досягли із фінським містом Еспоо, одним з найрозвиненіших міст не лише скандинавського півострова, а й усієї Європи. Серед пілотних закладів, що долучилися до співпраці, став сімдесят перший Криворізький ліцей з поглибленим вивченням іноземних мов.
Насправді я вважаю таку співпрацю з країнами, ну, з країнами Європи також, в тому числі, дуже важливою як для нас персонально, як для нашої школи, так і для нашої країни, тому що для шкільного виміру, можна так сказати, це дуже важливо в плані обміну досвідом, а для інтернаціонального, в інтернаціональному плані ми показуємо себе іншим країнам, ми доводимо, що навіть от під час війни ми можемо продовжувати розвиватися.
двадцять п'ятого січня відбулась перша онлайн-зустріч педагогів та старшокласників сімдесят першої гімназії, а також представників старшої середньої школи Леппавара. Заняття присвятили знайомству, особливостям освітнього процесу, позакласній діяльності і не тільки, одним словом тому, чим живе сучасне школярство Кривого Рогу та фінського Еспоо.
У нас були такі як сектори. Перший – це був МАН, це Мала академія наук України, це про конкурс захист наукових робіт. Так? Е, і я розповідала саме про переваги, чому варто взяти участь. І також ми розповідали про ФЛЕКС. Наша школа, вона бере участь у проєкті, е, який допомагає учням е, поїхати навчатися деякий час в Америці. І також про благодійну діяльність ми розповідали, так, і про проєкт «Країна взаємокрасивих людей».
Наразі освітяни двох міст дійшли згоди стосовно того, що такі зустрічі мають відбуватися принаймні раз на місяць.
Під час воєнного стану наша освіта все рівно розвивається, ми виходимо на новий рівень. Це ми отримуємо емоційну підтримку, ми отримуємо кваліфікаційну підтримку, тому що ми пропонуємо, і я думаю, вони також, будемо, буде обмін уроками. Уроками в одинадцятому класі за тематикою нашої програми, а також те, що за їхньою програмою вже наші вчителі будуть проводити. І я думаю, що далі співпраця буде, можливо, зустрічі будуть і так далі.
У свою чергу фінські партнери подякували за початок плідної співпраці у сфері освіти та висловили надію: міжнародний обмін досвідом продовжиться та буде поглиблюватися й у мирні часи.
Ми дуже вдячні і цінуємо нашу зустріч, нашу майбутню дружбу і сподіваємося, що після війни в нас буде дуже багато можливостей зустрітися вже особисто.
До першої онлайн-зустрічі між молоддю нашого міста та Еспоо долучився голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він запевнив фінських колег, що Україна безумовно переможе, що стане підґрунтям для більш тісної співпраці у майбутньому.
Ми розпочали співпрацю з потужним фінським містом Еспоо. Ми будемо містами-побратимами, я в цьому впевнений. Зараз наші Школяри, наші підлітки спілкуються зі своїми візаві у місті Еспоо. Це місто, де розташовані найбільш наукоємні, потужні фінські компанії, такі як Nokia, різні ай ті-компанії. І ви знаєте, я пишаюсь нашими хлопцями і нашими дівчатами. Вони знають англійську, вони нормально спілкуються. І з цього починається велика дружба.
Зазначимо, співпраця Кривого Рогу та Еспоо сферою освіти не обмежується. Поглиблюються й культурні стосунки. Відтак, протягом минулого року у місті проводилися Дні фінської літератури та культури. Далі буде. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.